Обережно, Васичко. Всім привіт. Ми їдемо за продуктами знову. Сьогодні середа, четвертий день відпустки і хочемо на прання речі. У нас вже одна торба назбиралась.
Нема мішку. Далі,
Цикади такі голосні в нас тут, так? Особливо, коли йдеш лісом на пляж. Сьогодні має бути тепла температура, погода до 30 градусів, жодної хмаринки. Сміття треба викинути. Можливо, там під відео про закупи, те, що ми тут на курорті, як я назвала відео, купуємо, написали, що ви ж тільки в соціальному магазині закупились, могли ж взяти продукти. Я думаю, а чого ж ми їх не взяли? Тому що за 4 дні майже все з'їли. Це, ну, мабуть, важко уявити, що такі об'єми продуктів. І за 4, ну, на неділю вже не було що брати, насправді. Ми ще докупляли продукти в суботу, щоб в дорогу хоча б взяти з собою ці перекуси.
Йогурт, якщо що, я взяв.
Та, ну, тож йогурт, єдине, що забули борошно і цукор, те, що ми купили тут, але ми і купили його за ті самі гроші майже, що ми в себе там, ну, не переплатили особливо. І те, що вдома залишилось, то такі продукти, що і довго зберігаються, і нам ще знадобляться. Тож особливо теж вести з собою через, не пів Франції, а вести, <clears throat> навантажувати автівку борошном і цукром, то було таке. А все інше, так, з'їли. І от минуло скільки? 3 дні. Третій день, як ми були в супермаркеті, ми знову їдемо. Ми <laughs> ну, все з'їли.
Що все ж таки велика родина, і хлопці підростають, і взагалі продуктів треба багато. Ти там розвертатись будеш? Які тут овочі, фрукти.
Але, мабуть, не зможу.
Ось тут щось.
Можливо.
Без кісточок.
Тому ж дорого.
2,90 іспанці. Угу. Дуже дорого все. По 3 євро кілограм. Так, продукти насправді те самі, ну, теж Іспанія, ну, все те, що в супермаркеті, я особливо, ну, хіба що помідори там були різних видів, але вони там по 4, по 5 євро кілограм, ну, там доволі дорого.
Та тут не дуже в супермаркеті.
Ну і фрукти. Найголовніше фрукти. Фруктів немає. Один сорт яблук то по 3 євро кілограм, так що нам не дуже підійде, знову ж таки, нічого такого особливого. Тож ми сюди зараз їдемо в супермаркет і прання завантажуємо.
Там черга. Люди під'їжджають, дивляться і їдуть далі.
На прання черга. Ну,
Все зайнято.
добре. Тоді будемо прати біля ресепшена. Так, є вільне місце. Зараз запускаємо.
Іде дощ доволі.
Та
Добре. Можна пити. Воно закриється, я думаю. Молодець.
люди вон перуть, я бачу, і біле, і чорне, і все разом просто.
Пармейл, ні? Хоче твій мейл.
Нема паперців.
Ну, тоді без. Нащо тобі на емейл?
Я введу.
Бери тут?
Ні, ось я був.
Зараз, Лія. Старт.
Програму стрілками.
А, вода. 40.
Цю?
Так. Все. 30 хвилин.
Написала, що 30 хвилин? Так. Краще на виході, коли будемо виходити.
Реклама різних розваг і смаколиків. У нас є ванна, і мені тепер потрібна піна для ванни, і сіль для ванни, і все таке. Вон, японське. Для японських ванн.
Тато, дивись, яка зубна паста.
Так, ось продаються дошки. У нас така є з Емаюсу, взагалі там, мабуть, за 50 центів щось на кшталт цього. Ну, у нас то простіше, але ось, бачите, з пінопласту 20 євро коштують такі дощечки. Ось є такі гарні, дерев'яні, але це, мені здається, декор. Немає в них більше. Так, це фанера. Більше повісити, прикрасити своє <laughs> житло такими гарними дошками класними. Прикольно. Ці 22, ці більшого розміру. Ми привезли з собою те, що в нас є, але жодного разу у нас такого плану, жодного разу не взяли з собою, забували. Сьогодні треба на океан не забути. Теж маски, вон такі надувні човни, насоси. Ось такі жилети для дітей. Ось такий Best Way. Лії підійшов, він на 5, на 3-6 років. Що, не доправ? Доправив? Ти забрав? Ось. Але тато купив Лії тут нарукавники перший раз, коли їхав, перший вечір.
Ось які ще зі стітчем на рукавника. Лія не хоче в нарукавниках в басейні плавати, бо вона вже вміє, так, Лія? Але ще не дуже.
А це...
В аптеці хочу подивитись піну або сіль для ванни має бути. Очі розбігаються, як то кажуть. Але це все гель для душу. Нічого я не знайшла підходящого. Поїхали. А? Знову у нас 2 години не було.
Неправильно?
Є. Так, у нас за розкладом французька онлайн. Підемо з Семеном на ресепшн і потім підемо на океан. Я, здається, це вже говорила чи ні? Ось такий. Так, говорила. Це я <laughs> ще раз проговорюю собі. Продукти треба викликати вантажників з будиночку, щоб допомогли занести все, торбинки наші. І вуаля.
Мам, ти мене налякав.
Так, пилосос не поставили на місце. Так, ми поспішаємо. Нам потрібен інтернет. Хтось обідає багетом. Прискорюйся, нам далеченько йти. Ти ж не ходив ще? На ресепшн, до інтернету? Ні, це Гриша з Петром, з татом вчора ходила. Урок з французької зараз онлайн. Миколай нас наздоганятиме. Прибиральники розмовляють французькою. Французи. Це показник. Лія, коли їздила відпочивати тоді в ліс, в гори на 3 дні, вони ж там зустріли українців, які працювали саме в сервісі, в такому комплекс, прибирали там з проживанням, прибирання з проживанням. Тож це такий теж показник.
Пардон. Це те, до чого ми спершу заходили, тільки з тієї сторони тут басейн, з цієї басейні. Нарешті. Люди вчора, коли ходила я, ми з Миколаєм ходили, він вже відчинився, але людей зовсім не було, бо було прохолодно, дощик накрапав. Ось одна розетка, ось друга. Мовиш відірватися від інтернету. Давайте на пляж, Миколаю, Семен. Гарненько. Вечеря коштує 27 євро. Дорослий і щось там типу 20 євро для дитини. Дитина до 12 років, якщо. Ми дізналися ще кілька днів тому.
Що цікаво, що на вулиці 29 градусів показує, але мені аж навіть так трошки прохолодно. Під деревами така прохолода. Щільні крони. А ось це щось на кшталт дитячого садку, щоб ви розуміли. Можна туди здати дітей <laughs> і самі нарешті піти посерфити або відпочити. Справжній такий дитячий садок. Там навіть майданчик є, все як слід. За окрему плату, звичайно, але ж. Це чудово. Так. Майже п'ята, без п'яти ми вирушаємо на пляж. На пару годинок. Нарешті взяли дошку з собою. В передчутті захопливих пригод. А я знову з торбою сміття для переробки. Багато, <laughs> багато їмо, багато сортуємо. Я хотіла шкірку від кавуна і дині викинути в смітник звичайний, а це для компосту підходить якраз. Ось що в нас є для компосту. Ідеально.
Не знала.
Не знаю. Але люди все одно викидають навіть пластикові.
А тато що не? А чого він окуляри одяг?
Так, а це все одно доведеться в смітничок. А, і ось це теж можна, до речі. Там намальовано, що це можна теж.
Якщо було б відчинено,
А потім з цього буде добриво, яке будуть підсипати під рослинки.
так ми великі з Григорієм.
Є знак, що не можна пакети ці чорні, там парочку лежать. Мені не здалося тоді. Так, це у нас пластик.
Стоять, мене чекають. Губиш якийсь, ні? Лії придбали нові обідочки. Лія не змогла обрати, взяла всі три, чи ні? <laughs> Просто всі разом вони гарненькі.
Ні, я сказала, щоб не
Добре. Наздоганяємо хлопців. У нас класичний випадок. Збиралися, збиралися і пішли без килимка пляжного і спрей від сонця, від засмаги теж не взяли. Тож татко повертається. Пердю. Серф хтось загубив, Харлі. Леопард. Як же ж так?
Це як вони зробили?
Уплив чи як?
Ну, може, опив, потім його викинули знову.
Та. Вітер дуже сильний. Ще не бачимо, але думаємо, що хвилі дуже високі. Не факт, що дозволено купатись сьогодні. Людей багато, всі йдуть, а чи заходять в воду, невідомо. Угу. І всі зупиняються там.
Ну, я б там. Ні, вже.
Для серфінгістів? А, так, купаються, все, слава Богу.
Ну то далеко ті.
Можна. Ага.
Там вони розбиваються і багато не літають.
Треажіль. 28 градусів, вода 23.
Будьте уважними.
Так.
Дуже.
Так, треба бути дуже уважним.
Вже 8 без одної хвилини. Вас попросили вийти? Вас попросили вийти з басейну? Тому що без однієї хвилини люди ще плавають.
Вода плохо.
І ось дядько прийшов з ключами, але він пішов в насосну станцію спочатку, мабуть, вимкне, а потім попросить вийти. Ну що, ти наплавалась? Класно було. Тато вчить Лію плавати активно.
Під водою.
Під водою? Клас. Друзі, ось таким вийшов влог за середу. Насправді, океан <laughs> не дуже мене порадував, мабуть, вперше за весь час, тому що, незважаючи на те, що була спека, людей було повно на пляжі, але хвилі були такі сильні, що моє купання складалося лише з того, що я постійно падала, опинялася в такій воді з піском, все волосся всередині купальника, все було під товстим шаром саме піску, бо хвилі такі бурхливі були. Хлопці старші трошки далі заходили, і в них трошки краще виходило, але ставало все небезпечніше і небезпечніше. Рятувальники навіть зійшли зі своєї цієї вишки, з якої вони спостерігають, одягли рятувальні такі в них були паски спеціальні, і вони з ластами ось так ходили понад берегом і дуже так напружено пильнували за всіми купальниками. Відповідно, це не додавало мені впевненості в собі і в тому, що діти безпечно знаходяться в воді, тож нервувала більш ніж зазвичай. Ось так. Тому таке. Побули ми десь годинку і вирішили повертатись назад, отже, встигли ще й в басейні поплавати ті, хто хотіли. На тому наші такі пляжні історії басейні закінчуються. Далі буде, ще кілька днів у нас залишилося. Будемо для вас фільмувати наші будні. Дякую за те, що переглядаєте відео, залишаєтесь на каналі і ставите вподобайочки, підписки робите. Це дуже важливо. Зустрінемось в коментарях, як завжди. Всього вам гарного, доброго і спокійного. Бувайте!